Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Черговий гучний скандал набирає обертів. Справа щодо привласнення комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Одеса» наблизилась до судового розгляду. Колишній мер Одеси Олексій Костусєв, а разом з тим батько нардепа Олексія Гончаренка, а також бізнесмени Борис Кауфман та Олександр Грановський або ж Борухович отримали нові підозри у цій справі. Справа бере свій початок у період, коли Олексій Костусєв обіймав посаду мера Одеси. За інформацією слідства, Костусєв отримав хабар у вигляді двоповерхового пентхауса в центрі Одеси площею 700 квадратних метрів та вартістю близько 16 мільйонів гривень. Пентхаус розташований у житловому комплексі «Арк Палас», що належить нинішньому меру Одеси Геннадію Труханову. Цей розкішний подарунок був лише частиною масштабної корупційної схеми, що включала привласнення та відмивання коштів, пов'язаних з діяльністю аеропорту. Фігуранти справи отримали підозри за кількома статтями Кримінального кодексу України. Олексію Костусєву висунули підозри за такими статтями: частина 5 статті 191, частина 1 статті 366, частина 4 статті 368 Кримінального кодексу України. То це виходить, що як тільки Костусєва посадять, то пан Гончаренко отримає цей пентхаус собі, так званий спадок від батька. Адже, ймовірно, все так і може бути, оскільки в їхніх вищих колах все таки запрограмовано. Ніхто ж, скоріш за все, не буде продавати чи конфісковувати цей хабар, оскільки це потрібно було зробити давно, але ще досі ніхто навіть не зарухався. Тому і з'являється висновок про те, що Гончаренко швиденько привласнить цей пентхаус собі і навіть ні разу не пошкодує, адже є так званий дах над головою. Чи отримає ця справа якийсь подальший розвиток, чи ні, наразі невідомо. Проте варто уважно слідкувати за статками і майном пана Олексія Гончаренка, аби на 700 квадратних метрів у нього не стало більше. Щодо Костусєва, то очікується, що судовий процес буде складним і тривалим, враховуючи кількість залучених осіб та масштаб корупційних схем. Проте громадськість та медіа пильно стежитимуть за розвитком подій, адже ця справа є знаковою для усього українського суспільства. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.